Дякую дуже. Перед тим, як почати свою пісню, вибачте, не можу не сказати страшні слова, які прозвучать на Галичині. Я не релігіозна людина. Але це не означає, що я не вірю в Бога. А під час повномасштабного вторгнення не вірити в Бога неможливо не через страх, а через те, що ти бачиш навколо себе. Через те, що ти бачиш на деокупованих територіях, коли люди продовжують співати українські пісні, навіть якщо їх хати розстрілюють. Через випадковість, що сьогодні я познайомилася з людьми біля церкви на Чернігівщині, якої я співала, і в Одесі, де я чула останній раз людину, яка загинула і була дуже важлива для мене в житті. А пісню, яку сьогодні для вас заспіваю, я майже не співаю ніколи, бо це дуже складно. Я її написала на другий день повномасштабного вторгнення, коли була у батьків, сиділа за своїм фортепіано, на якому я провчилася 17 років, і писала її, бо не знала, що я ще можу робити. І потім, коли ми почали їздити, коли мене почали запрошувати і на деокуповані, і до військових, і я знайшла свою команду неймовірно талановитих людей. Мені так шкода, що їх нема зараз зі мною, щоб ви побачили їх. Коли це все почалося, і ми співали свої пісні, я зрозуміла, що таке музика, для чого вона існує. І я вам хочу сказати статистично, і це перевірена інформація, нема жодної людини ні з Донеччини, ні з Львівщини, ні з будь-якого іншого куточку нашої країни, яка б не плакала під «Рідна мати моя». Так самотньо ніколи не було. Мої друзі поїхали усі так далеко. Знаєш, сьогодні, коли ти питаєш, як ти, це те ж саме, що сказати людині: я тебе кохаю.
Так безпечно ніколи не було, бо я відчуваю кожне серце поряд. На моїх плечах буде так тепло для стомлених. Зброю, зброю. Закриваю очі, я з тобою, там серед ночі небо скоче, там ходять люди до коханих, бо із любові моя держава. Так давно ми вже не вірили в себе, а тепер не маємо іншого шляху. Відкриваю двері для нової себе, де немає жодного страху. Закриваю очі, я з тобою, там серед ночі небо скоче, там ходять люди до коханих, бо із любові моя держава.
Дякую.
Ваші оплески. Влада Бучко і її композиція «Моя», володарка особливої відзнаки цьогорічної премії «Світло справедливості». І я з такою ж приємністю запрошую на цю сцену Mari Cheba із композицією «Серафима».
Один-два раз я, якщо можна, звернусь до аудиторії, подякую людям, які сьогодні нас нагородили з Владою. Бо дійсно ми артисти, які роблять це від того поштовху первинного, як Ніка, як, вибачте, я забула, Григорій. Тобто того, що ми люди за своєю природою такі, українці, які роблять свою справу. І я дуже вдячна за цю відзнаку. Особливо я хочу сьогодні відзначити, що цю нагороду я хочу присвятити своїм батькам, які тут присутні. Тато військовий ударної роти БПЛА Серафими, як не дивно, Серафими. І ця пісня, яку я сьогодні виконую, це українська молитва народна, яку я знаю з дитинства, її знають багато українців, особливо в селах. Вона не є канонічною, вона трошечки перероблена мною, тому що це авторство, це можна було зробити музично і доступно для простих людей. Щоб молитва звучала доступно до кожної людини, навіть тої, яка не ходить до церкви.
І тому саме ця пісня для мене сьогодні є чудом, тому що я співаю її біля ікони Божої Матері в місті Лева, звідки я маму відправляла в Німеччину. І мої батьки сьогодні, в принципі, за 3 роки повномасштабки зустрілися вперше. Мама приїхала до тата на зустріч, а тато приїхав з фронту, і я співаю для них сьогодні. Тому це дуже важливий для мене день. Величає душа моя Господа, і возрадується мій дух у Бозі, чеснішу за серафим, і незрівнянна миліша за херувим, без отління Бога слова родшую, сущою Богородицю. Зглянувся на смирення раби своєї, прославлятимуть її всі роди, чеснішу за серафим і незрівнянна миліша за герувім, без отління Бога слова родшую, сущою Богородицю. Створи державу раменем своїм і знищи ворогів душою і серце їх, сильніша за серафим і незрівнянна миліша за герувім, без отління Бога слова родшую, сущою Богородицю. Тебе велича, Тебе велича, тебе велича, тебе величаю. Тебе велича, тебе велича, тебе велича, тебе велича, тебе величаю. Тебе величаєм. Слава Україні!